Та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого освіта. Ми
Звати починається від Не просто, але не просто для виконання. Напевно, це зблизити максимально дві країни, Туреччину і Україну, якщо коротко сформулювати, зробити так, щоб Туреччина була не посередині, вона була на нашому боці. Я бачу, що така перспектива є, хоча було би принципово для нас нас питання. За словами, йдеться питання захисту української території, повернення тимчасово окупованих територій, повернення українських громадян. Повернення українських громадян. В цих питаннях ми точно можемо мати Туреччину на своєму боці і майже маємо. Останні заяви офіційної Туреччини це підтверджують, зазначив Джелял. На прес-конференції в Туреччині 18 лютого президент Володимир Зеленський повідомив, що новим послом України в Туреччині стане перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, колишній політв'язень Наміран Джелял. Повне інтерв'ю розмови дивіться повне інтерв'ю розмови з Наміраном Джелялом в проєкті «Карп'як на Суспільному». Дивіться в середу на YouTube-каналі «Суспільне новини» о 22:15 в ефірі телеканалу «Перший». Допомога США для України набагато менша за офіційні цифри дослідження. Реальна вартість допомоги США від України склала вдвічі менше за офіційні дані США про передану допомогу на суму понад 60 мільярдів доларів, та насправді США передали Україні допомогу на 18 мільярдів доларів. Про це йдеться в дослідженні «Економісти для України» команди 19 наукових співробітників Каліфорнії університету Берклі та Стокгольмської школи економіки та університету Мінерви.
За даними, які дослідила, входить в групу, що США передали Україні озброєння на 12,5-5 мільярдів доларів. Хоча в публічних звітах повідомляли про передачу озброєння на 31 мільярдів доларів. Адміністрація екс-президента Джо Байден не врахувала амортизацію, вік, рівень відмов на полі бою зброї, яку отримала Україна. Непрямі передачі обладнання через країни-союзників, зокрема Польщу, складають приблизно 20 мільярдів доларів інвестицій в оборону, але лише 340 мільйонів із них перенесли на пряму користь України. США виділили 12,5 мільярдів доларів на закупівлю озброєння для України. Графіки поставок, обмеження та затримки в використанні справжня вартість цієї допомоги складає до 5,5-5 мільярдів доларів. Ці гранти в основному служать субсидіями для оборонної промисловості США. Україна отримує вигоду від нового обладнання, послуг та обмежених вимог. У дослідженні повідомляють, що фактична вартість військової допомоги США Україні становить 17,5-3 мільярда доларів, тоді як 32,5-6 мільярда доларів Америка надала у вигляді бюджетної допомоги, переважно через механізми відшкодування витрат. Таким чином, загальна кількість наданої допомоги становить 50,5-9 мільярда доларів США за 3 роки багато, тобто в середньому близько 17 мільярдів доларів США на рік. Раніше президент США Дональд Трамп заявляв, що Україна отримала від Америки допомогу на 500 мільярдів доларів і сплатила за цю допомогу рідкоземельними металами. Президент України Володимир Зеленський повідомляв, що не збирається визнавати, що США надали Україні допомогу на 500 мільярдів доларів. За його словами, США за 3 роки повномасштабного вторгнення надали Україні допомогу на тисячу мільярдів доларів.
Ірина Цибух отримала звання Героя України посмертно. Парамедикиня госпітальєрів та менеджерка Суспільного Ірина Цибух отримала звання Героя України посмертно. Відповідний указ розміщено на сайті президента. Наголошується, що звання Героя України Ірина Цибух отримала за особисту мужність і героїзм, виявлені на захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Присвоїти звання Героя України за удостоєнням ордена «Золота зірка» Цибух Ірині Володимирівні, громадській діячці, керівниці екіпажу добровольчого батальйону «Госпітальєри» посмертно, йдеться в указі, датованому 26 лютого. Повномасштабного вторгнення дівчина була менеджеркою реформи Суспільного, також реалізувала освітні проекти у віддалених селах Донеччини та Луганщини. На початку вторгнення Ірина зайняла позицію старшої екіпажу госпітальєра. На початку вторгнення Ірина зайняла позицію старшої екіпажу в госпітальєрах. Прожити в цей період якийсь в подорожах, університетах, навчальних програмах, обмінах і так далі. Звичайно, цікаво і було б непогано, але ніхто у світі із молодих людей не має спроможності виборювати власну свободу, розповіла раніше Ірина в інтерв'ю Суспільному. Ірина Цибух загинула 29 травня 2024 року під час ротації на Харківському напрямку, їй було 25 років. На цьому у мене все. Випуск новин «Підсумки дня» завершується. В етері для вас працював Ілля Шепель. Далі дивіться влог, огляд серіалу, який буде майже готовий. Вийде, мабуть, у 21. Так що слідкуйте за соціальними мережами та слідкуйте за сайтом інтернет-телеканалу TVShep. До зустрічі в етері наступний день. Наступний момент за розкладом.
Підписуйтесь на інтернет у WhatsApp.